Switched it up, who me? Switched it up, who me? Switched it up, who me? Switched it up.
Блять, я ніхуя не чую!
Жри, дура.
Куда ти по-своєму стріляєш?
Супер мега геніальні тактики.
Алло.
Алло!
Да.
Алло!
Алло!
Да.
Меджіск?
Алло!
Алло, блядь!
Я вас не чую!
Ми тебе тоже.
Алло?
Ти серйозно нас не чуєш?
Ні.
Так, так і надо, туда того Ореста, все, блядь. Все, туда його. Що б йому там не знаю.
А, шалахи, давайте.
Походу він реально не чує, ладно.
Єбашим на Б.
Шо, блядь, я все почув, охуел ти, чмо ебане, блядь. Ти ебаний пидорас.
Ця проверка всегда работает.
Ти, сука, гандон ебаний, блядь.
Штопаний.
Туда.
Лапух хую, блядь. Да.
Та Назар, куда ти?
Куда ти по-своєму стріляєш?
Ну бо ти пішов, я по ним стріляю, ти пішов поперед мене.
Я взагалі Ти мені в спину все впустив.
А щоб не втикав.
Іде тут.
Дай посадку, дай посадку, посадку! Сюди! Та, блядь.
Іде вже один під окном.
Ладно, два локні, два локні, два локні. Знизу, справа.
Знизу справа, давай. Ой, как же так.
Р- трошки зразу треба було среагувати, Давід.
Да. Ну це да, я.
Ти мені сорок п'ять хп зніс. В спину.
А урон по своїм считається в табі чи ні?
Конечно. Н- Ні. О, я хочеться ножом чиркнуть ззаді, ззаді так.
А.
Сука.
Дивись, які кіли мої забирає, ну.
А взаді? Ззаді йде чи що?
Приведи чоркнуть Артема збільшується.
Ні тебе.
Саня, ти куди пішов?
Так не було там.
Шорт один, шорт один, Саня.
Їх двоє.
Їх двоє.
Їх двоє на що.
Ні, Саня, помагай, мені жопа.
То сховайся просто.
Та похуй, не знаю, де я.
О как. Що собі?
Давай, останній з мухою, не пікай, не пікай.
Я стреляю. Кто хочет жить, падайте.
Він не з мухою, з бретами.
Він з мухою.
Він в нього є.
У нього є вітаємо. У нього є дифуза?
Не знаю.
Є, є.
Ну, типа там просто по проводкам можна глянути.
Що не буде?
Дивіться, дивіться, як бомба роз, роз, розпанчується, типу. Якщо довго циферки, то, то вже понятно, що довго.
Спасибо.
Підарас єбаний попав в нього, блядь.
А ти що, снайпер?
Так там візьми.
Там.
Сядь.
Нет, Саня, туда не виходь. Там опасно.
Похуй.
Дякую, що сказав за мене.
Тікайте, тікайте, видно.
Мене через. Мене через смок прострелило.
Там двоє лонг.
О. В смислі, як він бачить? Я не м- синій.
Та я не знаю, як він бачить. Він мене через смок майже фул вибив.
Артем в лоутапі.
Це не хороший знак.
Це значить, що тіма раків.
Мені здається, синій реально з ВХ.
Значить, що тіма конкретний.
Він тоді так Саню клацнув з мухи.
Синій?
Да.
Да, він мене так гарно, кстати, да, я помню.
Той, що на першому так?
І він якось через дим взагалі стріляє.
Да, по мені через дим стріляє.
О, ніхуя ся, флешка в нього, блядь, допомогла.
А що це таке? Вони тут всі з ВК катають.
Ніхуя ся.
Е, Репорти груповий не кидаємо? Репорти кидайте.
Да, реально, зараз всі репорт кине, може забанять його як цього чувака.
Як репорт кидає?
Та хай хоча б vac live сработає, щоб ми оцю фігню не грали.
А що йому?
А вдруг як в кіберклубі vac live сработає, все буде добре.
Він в голову
Ну плюс.
Він там зайде.
просто через двері, через дим дає.
Єма їх тут, їх тут троє.
Я поняв, перетяжечка, пацани.
Ні, ну він, він так ставить так.
Так, читер на Б.
Та він вже і перехотягується, він знає, де ми навіть. Ще Артемові хедшот просто видасть.
Ну вот, він забрав цього.
Е, нижня тьомка буде.
Став, став, Артем, ну де бомба? Ну уже А чисто.
А, в тебе.
Та йде short, short йде.
Шорт буде.
Оцей е, синій.
За мною біжить, за мною.
Синій short. Ну це не синій.
Диви, зараз якщо мені голову зараз дасть зразу, все буде понятно.
Да, один шорт.
Світі.
Я теж читер, ви знали?
О, ти йому дав headshot.
О, ти завалив читера.
І одного кульнув. То гранатою кульнув.
Ой, не спалив.
Я сказав, все.
Прийшов вже, прийшов.
Хорош.
А, двадцять одне хп зніс тільки, ніхуя ся.
Хорош.
І три за одного.
Я тільки двадцять два зніс. Ідем на Б, хай чекне з міда, чи йдуть. А, ніхто не чекне.
А звідки він сам?
Shift.
А, в нього даже профіль скритий.
Ну, Shift, він і так буде знати, де ми зараз. Яка різниця?
Так похуй.
І, і Тімі скаже. Ти диба, він тільки що вилетів, стрельнув, але попав зразу з льоту. Раді цікавості станув дим.
Попав.
Зараз мене прострелить, сотка.
Давай, сто відсотків завалить.
Мене просто.
Отак от. Тільки то не той.
То альфа. Ну теж читер, хай буде.
Ну, давай, вистріли.
Ну, зараз прям випробовую його нерви.
Хай спалиться.
Бля, я б здався.
Колу.
Нам не можна здаватися.
Ой, гори, гори ясно, Орест.
Е,
Іде нафіг.
О, ноускопом туди тебе.
Да.
О, хуярить мене підарас.
Де він?
Осуждаю.
Туда його!
Ну тупо чекає, блядь, пиздец, там двоє Б, короче.
Угу. Short, або... Ну, або сіті.
Став пачку під лут.
А, все, це точно. Ти бачив?
Що робити? Ну, запланчу бомбу, щоб бабки були.
Ще пригне тобі, якщо буде.
Давай ноускоп, давай ноускоп, як там він іде зліва, знизу.
Знизу, <laughs> зліва знизу, я поняв.
Ні, ні.
Це зліва знизу.
А, слева знизу.
А чого VAC Live сьогодні не хоче працювати?
У нього вихідний, все гуд, п'ятниця.
Ви не вспіли?
П'ятниця вечір, це нормально.
А мене вже прострелює сквозь дим. Ой, сквозь стіну.
Іди місць тему зразу.
Нормально.
Він тільки що прострелив мене, а два хп залишив.
Туда. Так, я пленчу давай.
Нет, нет! Не йди, не йди, не йди.
А він пригає, тупо фраг у голову получає.
Лен.
Орест, вийти в сіті експеримент. Фух.
Експеримент пройшов успішно.
Вийшов. Там двоє, двоє сидять, тупо чекають, не лізь.
Що робити, хлопці?
Ой.
Що робити?
Шорт і сіті.
Сховайся.
Сховайся, сховайся.
Не встиг.
Это
Він то хоч знає, де ти, але все рівно.
В нього дефає, в нього зараз дві секунди задефає.
А, я та зелені.
Він спеціально так. Він хоче поприкалуватися над нами, все гуд.
психічно неврівноважена людина. Називається.
А що якщо вони взагалі не знайомі? Як вам такий варіант?
Чекай.
Ой, туда.
Как он?
Він е, з міда чекає дж- е, це long.
Що сказати, будні прайма.
Вже не нон-прайм.
Пиздец.
Пішли фраги нормальні нарешті.
Ти поняв, він на міду стояв і якось почув, що я з лонга йду. А. Троє зразу.
Отак вимирають люди.
Ой, все, пока, пока, пока. Туда.
О, как. Туда его.
Я бота вбив, да. Наче ти мене вбив, інший.
Давай ще один.
Ззаді десь був, наче, хіба ні?
Да.
Щас прилітає з спавна тобі.
Щас привіт просто з, з міража.
Він по тобі інфу, скоріш всього, знає і з- здав йому.
А там вже синій все слив. Ходу сіті.
Да.
О, дж- long, long.
Ну там вже пройшов.
Він пройшов уже.
О, щас на скопіки буде херачить. Чекай.
Ну ща, ща. Давай, давай, хедшот, я жду.
О, мне уже нравится, как он двигается, как он стрейфит.
Ну ти попаде. Не попала людина.
А давайте просто візьмемо маки, засмочимо мідл і запушимо його.
Як?
Зараз хай- хайлайтик буде чотири в лінію просто всі сто.
Свій ютуб канал знайдемо, будемо мувіки дивитися.
А потім виходить, виходить відео на YouTube каналі, вбив чотирьох через стінку без читів. Трошечки вбивай, пацани.
Я,
Серйозно, давайте постоїмо.
А хто пачку кинув?
я їбав гранату.
Блють!
Давай тебе смок навчу. Орест, я тебе хотів смок навчити.
Туда, лоха!
Оп, забиванець.
Можемо засісти просто на, на респі один на одного з негівами.
Артем, всі ззаді. Всі абсолютно позаду тебе.
Не на лонгу.
Слева банка, во, во, во. Все, попадай. О, о, перший є, ще троє.
<laughs> Та все п'ятдесят хп.
Ну це леді.
По патрончику.
Я ж казав, що всі вам.
Давайте отут сядемо, коротше, там за, за, за кутом.
Ладно.
У мене не.
З негівами.
Всі п'ятеро.
Просто якась ППшка.
Саня за віком засяде, все гуд.
Та ще мені, я хочу вже хедшота получить і було.
Давай тут станемо просто всі один на одного та й ждать будемо. Все одно програємо.
О! А це як вам?
Ходи сюди, ходи сюди.
А можна наверх запригнути якось, чи ні?
Не знаю, тут мені здається, не може ідея, да.
Не можна. Право. Диви, зараз вилітає ноускоп.
Та ні, я така...
Полетів перший. Що робити, Назар?
Не знаю.
Ховайтесь.
Диви, в смоук.
Двоє через дим. Ой, хорош, ой, хорош.
Диви, я зараз впевнений, якщо ми зараз всі разом підемо на А, вони підуть на Б. Якщо підемо на Б, вони на А підуть.
Давайте.
Давайте. Перевіряємо теорію.
Ні, я просто впевнений, що так і буде.
Ну погнали.
Перевіряємо теорію.
А давайте всі посидим, посидим тут і все.
Куди йде?
Давай.
Давайте. Давай, все, стоїмо на спавні.
Хто рухнеться, то гей.
Там теж рухає.
Окей.
Ми тут в лінійку станемо, коротше, так от.
А Назар, сядь.
Бля, мене видно, ні.
На один одного, давай.
Бля, мене.
Пацани, фоточка на пам'ять буде?
Відео на пам'ять буде.
Ну диви, і сразу, він, він сразу знає.
Ого.
Ти прострілом!
Ну щось не то. Походу чити, я думаю. Ніндзя дефюз, давай треба.
Я не знаю. А йдемо з ППшками запушимо, мені все на похуй.
Там
Ой, Назар, ну це, ну це по політичному грубо, якщо чесно.
А, а де тут політика?
Ой, молодець! Ой, молодець! Ми посіяли зерно недружби в їхній команді, зерно розбрату.
Це камбек, пацани. Орест.
Та ні, ну.
що?
Нам треба фраги.
Та а як тут, блядь, скажи мені?
О, все, може вигравати.
Тобі голову дає той.
Спасибо.
Тіряга.
<laughs>
Это имя знает каждый. Андрей Чикатило.
Спасибо, брат!
Хорош. Який це раз?
Другий.
Ти бачиш, що робить?
Чекайте, чекайте, чекайте.
Nice щит, блядь.
Прострелік, прострелік, давай. Оформляй.
Отако стань, да-да-да. Щоб він прям пристрелив тебе, да-да-да.
Що він прострелив, давай.
Все, отако. О, пішов, пішов.
Де він так?
Ой-ой-ой! Как же так?
Ой, ну це прям не читер, не читер.
Безпалівно, безпалівно, конкретно.
Палився.
Гарний фраг останній був, Орест.
Ну хоч.
Охуєнний, че, блядь.
Блін, прикиньте, якби була б.
Ти хоч це не записував?
Чуєте? Якби була б група десь, не знаю, в Телеграмі, е, сообщество, коротше, КСерів, там, щоб людей хоч би було тисяча, і знайшов читера, кидаєш їм туди профіль.
А вони всі в паті, вони всі в паті, ти понімаєш?
Та, ні, ти поняв? Кидаєш в ту групу е, аккаунт цього читера, і ці хоч би п'ятсот людей просто жалобу п'ятсот, його зразу ж забанять.
Та да.
А го самі таку групу створимо. Спойлер, ця група вже існує і ім'я її Гусь Сквад. Якщо ви маєте бажання, можете долучитися до нашої спільноти за посиланням в описі під відео. Дякую за перегляд. Не качайте чити, братва, не будьте дебілами.